Ми живемо в незалежній українській державі, де всі повинні знати українську мову, де всі повинні вивчати українську мову, де всі мають, не повинні, я кажу, мають любити українську мову. Але не треба нікому, якщо ви хочете зшивати країну, зшивати, а не роз'єднувати, не роздмухувати це дурне багаття. Нікому не треба нікому говорити, якою мовою ви маєте спілкуватися в побуті, та хоч гагаузькою. Йдіть на фронт, скажіть хлопцям, які там російською мовою розмовляють на передовій. Чому ви українською мовою розмовляєте? А ви знаєте, що в Азові в інших бригадах більшість російською мовою розмовляють? Ви знаєте це чи ні?
Я знаю, якщо У них немає часу вивчати, що заважає людям в тилу?
Знаєте. Я вам ще раз кажу, українська мова повинна бути єдиною державною. Всі судочинства, всі газети, вистави, театри, все має бути українською мовою лише. Офіційні заклади українською мовою, ресторани українською, магазини українською мовою, все українською мовою. Не лізьте до людей в побут, нехай спілкуються будь-якою, хоч гагаузькою.